Котики як гуляють. Дивляться, що тут пташки пригають. І вони так за ними наблюдають, так за ними воно старша кицька так дивиться, так дивиться пильно. А? Та не ходи не цього. Ой. Ну, гуляйте далі. Я теж гуляю. Так, а це вже я додому добралася, слава Богу. Там стільки красивих квітів на базарі. Ну і в мене сильно красива, така вже красуня розцвіла. Ох, і гарна квіточка. Квіточка красива. Все, я вже вдома. О, дід на зв'язі.
Пригостився.
Да.
Усім доброго вечора.
Хто давно мене бачив, я тут.
Хто голодний, хоче їсти, присоединяйтесь.
Ми насилу дождалися.
Вечерять.
Ждали, ждали вечерю, поки розвиднеться, взяли світло, нам виключили. О, і ми ждали, ждали, поки ж воно включиться. Ну, дочекався дід, тепер він пішов в нападіння.
Да.
Їсти схотів.
За день проголодав.
Бери хлібчика ще, щоб наївся. Та треба було ложку, бо тебе штрикати і не наїсися ніколи.
То, ти знаєш, що я їм.
Да. Ну, то я спеціально тобі, щоб ти, бо ти ложкою швидко похватаєш, а так штрикай сиди.
Та да.
Отак, да. Картошечка з грибочками.
А,
О, та каже, давай що-небудь, бо я щас і вовка з'їм.
не дуже.
Голодний пригнався такий, бурчало в животі бурчало.
А ти чула?
Каже, а що ж я не чую, по темному чую, то думаю, хай уже ж таки скоро.
Проса вже давай.
Да.
І баба таку вечерю мені зробила.
Да. Да, не треба кістки витягати, нічого.
Ото я люблю таке.
О, то їж, то можеш усе з'їсти. Бо я таке їсти не люблю. Мені рибу не можна.
Лучше, як ото карасі жарені.
Мені тільки варену можна. Да,
Там я вип'ю, я тут раз, раз, тільки воду п'ю тоді.
да, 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 дід. Будеш тільки воду пити.
Да.
Як заснеш, то вже ти її не нап'єшся.
О,
Набігався за день, що тепер. Тільки осталося повечеряти і ноги затерти.
ну, чайку.
Чи простягти, чи як ти.
Ну, да. Чайку,
Чайку ще дід, хряпне чайку із медяником, да?
Угу.
О.
Та й на відпочинок.
А завтра новий трудовий день.
Ну, це вже потихеньку.
Будемо з бабою цибулю садити.
Та. Я й без тебе сьогодні садила.
А, то заморилася, каже, не хочу.
А з дідом буде веселіше.
Каже, нема кому рядки пороті, нашого понти ганять.
Та, а то дідо вилює і вилює від роботи домашньої. Так що ми його завтра трошки припахаємо.
Угу. Да.
О, він ось як наштрикає собі. <laughs> Ой, своїм дідом.
Я накопався тепер під коліном болить чи коліно, не пойму.
Та нічого. Жить будеш.
А то воно ж неприятно, трохи не так поставиш, чуєш, уже щось болить там.
Не жалуйся, не жалуйся, давай работай.
Угу.
Жалуйся зразу. Такий ти нещасний.
Угу.
Ага. Людина нещасна тоді, як уже їсти не може. О, тоді вже нещасна точно.
О. Ще ж кущів завтра посадимо.
О, а поки людина ще їсть гарно, то вона ще нормальна, да.
О! Да, то вона здорова.
Ще жить буде. А як уже буде не так, як надо,
Та да, як
вже їсти не буде, то вже краще й не жить тоді, діду.
щоб гарно їсти, треба два рази в день їсти. Рано і вечором.
Та, як наша жучка.
О!
Вона гарно їсть. Де їй хватає, вона більше й не просить. Вона знає, свій час знає, порцію знає.
Ще й не доїда була.
Ну, як уже надоїсть з'їсти, та вже й не хочеться їй. А на ній стільки жиру наложила
Як у бурсука.
на зиму. Усі до зими готуються, і коти, і собаки, всі. Усі, а качки, воно стільки сала на них. Боже, з твоїми качками.
То вони ж ходять, як бронтозаври тут.
Ну, нехай ходять.
Як гупне.
Може, сніг буде, та будуть спати на снігу.
Угу.
Своїм салом розложаться. Хай живуть. Хоч би тільки в теплі країни полетіли.
Та де ж вони полетять, як вони єлі бігають.
<laughs> Ну, то хай бігають менше, бо ще ноги поламають своїм весом.
А по отмостки йдуть наші танки, то губ-губ-губ. А?
Угу. О. Ось дід трохи освободиться, похолодніше, будемо в прямі ефіри виходить.
Ну, і. Угу.
Да.
Горіхи без трошки я там.
Ну да. А там інтересно там.
Будемо готуватися. О.
Готуємося, да, діду.
А то ти мені батончика купила чого?
А ти ще тільки побачив?
М.
А чого ти думаєш, що то тобі?
А кому ж?
А може, то мені?
Мені. Так.
Я теж таки люблю.
Та ніс грязний тобі.
Ну, ти свій вимить не можеш такий грязний.
Ну а.
А в мене завжди чистий, бо я нікуди його не пхаю.
Але знаю, баба вилеже.
Мгм.
М? А я хоч сказати, пхаю.
А ти пхаєш десь свого носа, вічно десь утаскаєш. І руками, і носом. Де тільки грязна робота, так тебе туди тягне.
О, а де ж чисту взяти? Яку заробив.
О.
Знайшов, зараз перебирати не приходиться.
Угу.
І так хорошо, що хоч трошки є.
Підробиться. Та вже все вже закінчується, стільки вже можна.
Угу.
Ти ж бачиш, що вже сезон вже закінчується.
Поки да.
Все, вже все стане повишена влажність уже тоді. Яка там робота вже все. Оце ще поки воно підсохло, все, а як тільки ляпне, так ото вже все. Хай ляпає вже тоді ти стільки хоче, хай ляпає.
А тоді в зимню сплячку підемо.
Да, трошки дощу пішло, і з ставка зробилася калюжа, а то був сухий, да.
Да? Вона ще подивися.
Да. А тепер, як підуть дощі, от вони, як кажуть, багато, то тепер може і ставок ожити, да.
Риба.
Так що, да, карасі вилізуть з болота.
Риба вилізе з болота
О. О.
і відродиться воно.
А то висмоктали з землі всю воду, надо ж так. І берега, і річки, і всю воду повисмоктували. Оті недо... <coughs> Як на них сказати можна?
Господарі, допустим.
Да, недогосподарі наші. Комерсанти оті о.
Мгм. Бізнесмени.
Да, залізли в чужу воду. Чи воно вам річка та чи ставок ваша, що ви полізли туди воду качать, поля свої орошувати? Ви можете, хтось не може. Чого це ви мали право забирати людську воду, чи що? Повисмоктували кругом воду.
А ті в криницях не стало. А кажуть, це екологія така.
Да. Яка екологія, да.
Дощів нема та.
Як поставили тут ось стільки полів орошувати.
Всю піскуню воду забрали.
Да. А спека така, то де воно візьметься? Та й не стало води. А тепер ходять, облизуються, заглядають, де б його ще на дурняк узять такого, щоб чимось скористатися не своїм.
А що ж вони облизуються, як?
Вони капустку брали, там така зелена стояла, як рута.
Угу.
Ну, буде тепер продавати, бабло ще там.
Ну, а клубніки стільки понасаджували, а це воно ж усе поливалося із ставків.
Клубніку, да. А я, хоч і капельний, то під кожну цю, скільки це води треба на гектарі.
Звісно, воно. Води багато треба. Такі сильно умельці, спритники такі, що ви не можете, а ми поперед вас.
Угу. Да.
Ну-ну.
А тоді кажуть людям, а ви жити не вмієте.
Ну.
А ви вмієте. Воно, я дивився, Чорнобиль показували. Як людини там нема, то й природа возрождається.
Ну, то й природа, да.
І рисі появились, і що тільки хочеш.
Да, звірина всяка.
Всяка звірина, то самі возрождаються, да.
О, де людина появиться, там і горе на землі цій.
А де наш клієнт попаде, то все.
Та, все собі, всю рибу якби собі, всі звірі собі.
Гамплик, да. Ну, от тобі й жизнь така.
Угу.
І кажуть, а ви жити не вмієте.
Нічого, земля сама відродиться ось.
А вмієте.
Поспихає всіх негодних.
Ну да. Катаклізми ж ось йдуть, і вона
Да, бо так воно не буде, да, як думають.
трошки нашого клієнта омолодиться.
А то люди за все забулися. Хто вони такі на цій землі вже даже.
Царі природи називав.
Угу.
Ну,
Людина, як то кажуть, я точно знаю, що Бог дав життя, Бог дав планету, землю, усі багатства дав людини. І людина стільки живе, вона не повинна забувати за це. Вона повинна дякувати, дякую тобі, Боже, і не, спасиба Богові, і слава Богу, слава Богу, прославляти і дякувати.
пам'ятав.
Нічого більше требувати людина не може. Усе дається їй сполна. Розум дається, заботься про себе, бери стільки тобі надо, не хватайте один поперед одного. А люди ж все забулися. Все моє, мені треба більше вхватити, а тому, поки той проснеться, то я більше вхватю.
Ага, у сусіда є, у мене нема. Надо більше.
А що здоров'я там ти своє загубиш? Ой, так Бог рішив. Та ні, Бог нічого не рішив. Він рішайте все за себе. Бог вам дав землю цвітущу, багату. І живіть, радуйтеся, дякуйте Богу і прославляйте Бога. Оце, що тільки ви должні. Остальне вам усе дано, люди. А все про все забулися вже.
А, дивився ж цього.
Коротше, де я так хотів гарно розказати.
Про що ти дивився?
Уже склероз підключається.
Да, ну то понятно.
А,
Про що ти дивився?
Була така культура трипільці.
Ну да, це сильно давня. Це, це Україна звідти й починалася.
Да, от і можна сказати, вони такі були, да, тільки розвивалися.
Ну да, тільки розвиток був.
Ну, строїли мазанки, хати, навіть двохповерхові у них були. Це вони 5-10 років от жили на одному місці. Усе спалювали, все своє жилье. О, і переходили десь далі, на друге місто.
Ну да, на більш плодючу землю, да.
Не оставляли. І кажуть, люди були, розумні були, вони не оставляли, вони природу цінили, вони навіть дома свої спалювали, зрівняли, да.
Ага. Ну, щоб у землю все пішло, да, да, земля все перетравить.
І земля відроджувалась.
Да.
Через 50, там приблизно 30-50 років приходили другі люди на те саме місто, земля возродилася і віддихнула від них, і продовжали опять займатися цією той.
Да. Да, да. А зараз гупають по цій землі, та скільки ж вона може видержати, ця земля нещасна.
А в нас що? Воно їдеш, не нужна та ферма, вони її розбомбили, скот продали, а розвалене так і оставили. Та очисть, та переробіть його, та й той.
Та, лишні затрати нельзя так.
Еге, який там ти що?
Трачуватися нельзя так.
Угу. Зелені. Бережем природу. То яку ж ти природу бережеш,
Угу. Вже доберегли, що нема скоро, що берегти буде.
якщо клинками заросли хащі, так і пробратися не можна. А як людина зріже якась, будемо казати, така, бідненька, на дрова, то її ще й оштрафують.
Ну, за все життя не виплатиш тобі.
Бо ти ж деревинку зрізав, а що хащі ростуть, нікому діла нема.
Та, а те, що вагонами возять, то не щитаються.
Да.
Ну, та так воно. Так же ж ми й живемо вже, да, до того й ми дожилися вже.
Нікому діла нема.
Так, ладно, дід.
О.
Та,
І багатство це ж ліс наше багатство, наше той.
да, смотря чи є.
Підеш ту палицю під, та таких чортів дають.
Да. Ай,
То подожди, це ж все народне добро, не тільки твоє.
ай, да, дід. Ну, вони знають, чи є.
Ага.
Так, дід.
Конституцію треба переписати тепер.
Ага, дід. Так.
А так то так. Ну я вже картошечки наїв.
Що, вже все?
Чуть-чуть пізніше доїмо.
Та доїдай уже, раді Бога.
Ох, та погано буде.
Ні, не буде.
Ох і буде.
Так, п'ємо чайок. О, із отаким пряником, медяником.
Медяником.
Ну, а всім до побачення, доброго здоров'я, щоб кожному було вкусно, на столі щось поїсти вкусно.
Смачно. Смачно.
Ну, смачного хай буде так.
Да.
О, ну і всім доброї ночі, тихої, спокійної.
Тихої, спокійної. Дякуємо за лайки і коментарі.
Да, да. Все, до побачення.
Та пока. Оно, дід, як ухватив медяника, оно, а так що як сьорбне, сьорбне. О, то-то.